В інфекційному відділенні міської лікарні опинилося п'ятеро дорослих та дитина. Медики констатують в усіх постраждалих симптоми харчового отруєння.
Підвищеною температурою, загальним нездужанням, болі в животі, багаторазовою блювотою і проносом. На момент поступлення загальний стан розцінювався як середньої важкості.
Нині загрози життю людей немає. Наймолодшій пацієнтці три з половиною роки. У лікарні вона разом із матір'ю. Обом стало зле після того, як поїли куповану в магазині смажену мойву.
Я пошла в магазин Видедо и купила, ну, эти, мойву, жареную в кляре. Ну, после того, после как поели, ну, багато купила, то стало погано, стало желудок дуже болить. У девочки вообще начался понос. Потом резко поднялась температура. Вызвали скорую. Ну и выяснилось, что мы отравились рыбой.
Всі постраждалі купували мойву в одному магазині. Люди переконані, інфекція була у яєчному клярі, в якому смажили рибу.
Така бактерія, як сальмонелла, вона береться тільки в яйці. Ну, з яйцем десь так і попала десь кудись.
Сальмонельоз медики підтвердили у чотирьох пацієнтів. Продавці магазину, де людям продавали мойву, від коментарів на камеру відмовляються. Мовляв, усі питання до дирекції, але жодного з керівників торгового закладу на робочому місці не було. Тим часом в магазині вже побували санепідеміологи. Вони вилучили всю продукцію кулінарного відділу і відправили її на аналізи. Збудник інфекції шукають і серед персоналу.
Була припинена експлуатація кулінарного цеху, вилучена продукція з продажу, з якою пов'язували захворювання захворівши, і обстежені працівники кулінарного цеху і магазину на носійство кишкових інфекцій. Це на сьогоднішній день шістдесят одна особа.
Постраждалі пробудуть у лікарні до кінця тижня, це якщо не буде ускладнень. На власника магазину, де люди купували продукти, санепідеміологи склали адміністративний протокол. За продаж неякісного товару той відбудеться штрафом у чотириста двадцять п'ять гривень.